Проминув іще один робочий тиждень. Вітаю вас! Новини Дунаєвеччини підготували для вас наступні сюжети. шістнадцятого квітня Дунаєвеччину з робочою поїздкою відвідав очільник області Леонід Прус. Метою поїздки стало ознайомлення зі станом будівництва палатного корпусу на території Дунаєвецької центральної лікарні. Про етап будівництва та проблеми розповів головний лікар установи Володимир Крупко.
Палатний корпус з терапевтичним відділенням, дитячим відділенням і дитячою консультацією. Ну, в ньому була потреба дуже велика, тому що у нас дитяче відділення і терапевтичне знаходиться в старому приміщенні, тому це будівництво почалося ще в дев'яносто другому році, потім воно е, заморозилось і е, почали будувати далі, добудовувати в десятому році. Щоб його закінчити, нам треба, якщо в коштах, то це треба сім мільйонів дев'ятсот тисяч. Що треба зробити вперше? Це, щоб не пропав цей палатний корпус, ті роботи, які зроблені внутрі, бо там вже дуже багато робіт зроблено, тому в першу чергу має бути проведене опалення. Для того, щоб провести опалення, нам потрібно для наружних мереж триста десь п'ятдесят тисяч гривень, і для внутрішніх це п'ятсот з чим-то, п'ятсот десь тридцять тисяч теж, і десь п'ятдесят тисяч на утеплення дверей, щоб ми могли зберегти те, що є. До закінчення будівництва, я казав, вже треба сім мільйонів дев'ятсот тисяч, це разом з обладнанням. Обладнання тут відіграє, становить суму таку два мільйона десь триста тисяч. Це обладнання для відділень сучасне, щоб воно можна було його відкрити.
Після огляду приміщень та спілкування з адміністрацією лікарні губернатор краю запевнив, що палатний корпус нашої лікарні не буде кинутим на призволяще.
Зараз опрацьовується це питання. Департаментом фінансів готуються відповідні пропозиції, і я думаю, ми найближчим часом визначимося з джерелами і вирішимо це питання, хоча б забезпечити цей об'єкт опаленням, тому що це найважливіший зараз момент. Якщо його не забезпечити, то буде, відбудеться руйнація різних конструкцій, оздоблення і таке інше. Тому хоча б, хоча б вирішити це питання.
Минулої суботи на прохання приватних перевізників Дунаєвеччини працівниками ДАІ було проведено черговий рейд з перевірки перевізників-нелегалів. Їхня діяльність не тільки не поповнює місцевий та державний бюджет, а є й небезпечною для самих пасажирів. Однак працювати поза законом простіше, і даний рейд не викликав одноголосного схвалення.
Дивіться, два закази в день, тридцять гривень, тридцять помножити на тридцять – дев'ятсот. Заплатити податки єдиним з пенсійним, це буде дев'ятсот з чимось гривень. То ви хочете, щоб я і ми тут заробили дев'ятсот гривень і віднесли Так виходить?
Ви де живете?
А при чому тут, де ми живемо?
От ви ми тут живемо.
То воно йде.
Де, де дорога має взятися, про ту якоїсь, звідки вона має взятися?
Ні, ну правильно.
Де ми маємо взяти ці кошти? Якщо ви в бюджет не платите ні копійки, а хочете тут щось мати. Я розумію.
Втім, як запевнив начальник ДАІ у Дунаївцях Володимир Ференц, до першого травня цього року усі водії мають узаконити свою діяльність, інакше на них чекатиме штраф. У середу в районній центральній бібліотеці пройшов цікавий захід, присвячений найбільшому святу усіх християн – Воскресінню Христовому. Молодь надзвичайно уважно прослухала розповідь про піст, про єврейське свято Пасхи та традиції Великодня, запрошеного на захід священика отця В'ячеслава Добжанського. Опісля ж на них чекав майстер-клас по розписуванню писанок від керівника гуртка писанкарства Валентини Войткової. Напередодні Великодня першокласники ЗОШ номер три дізналися багато цікавого про традиції свята, а також мали нагоду розмалювати писаночки. І хоча ще тільки паперові, але вийшло у них це досить майстерно. вісімнадцятого квітня відбулася хресна дорога вулицями нашого міста. Початок вона брала із греко-католицького храму, а закінчення було в костелі святого Михайла Архангела. У цьому хресному ході брали участь священнослужителі та вірні цих парафій, приїжджі прочани. Під час цієї молитовної ходи дерев'яний хрест мали можливість нести як молодь, так і старші. чотирнадцять разів учасники молитовної ходи зупиняли свій рух, аби роздумувати над хресною дорогою Христа. Прозвучали й відповідні християнські пісні.